Вона перекреслювала всі стереотипні уявлення про акторів, довірлива і неймовірно скромна.
Вдоль по Питерской, по Тверской, Ямской, да по Тверской, Ямской, по дороженьке.
Як Катерину Савінову, напевне, не кожен глядач сьогодні згадає цю актрису, але як Фросю Бурлакову із фільму «Приходьте завтра» її знають всі.
Здравствуйте.
Меня зовут Константин Сергеевич Станиславский. Это мой друг Немирович Данченко.
Да. Я вот что это про вас слыхала.
Ну, это естественно.
Только вы больно молодой.
Фільм «Приходьте завтра» вийшов на екрани в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Його зняв задля дружини, для дружини і тільки про дружину режисер Євгеній Ташков. Після виходу в прокат фільм подивилися шістнадцять мільйонів глядачів. Катерина Савінова стала всенародною любимицею.
Призы победителям. Их оспаривали лучшие режиссеры, сценаристы, операторы, актеры из всех республик страны. Исполнение главной роли. Актрисы Савинова.
Своєї головної ролі Катерина Савінова чекала довгих чотирнадцять років і отримала її, коли вже була тяжко й невиліковно хвора. Та глядачі, дивлячись на смішну й таку юну Фросю, навіть не здогадуються про трагедію актриси. А початок кінематографічної кар'єри Савінової був таким багатообіцяючим. На роль Любочки в фільмі «Кубанські козаки» Катю, тоді ще студентку ВДІКу, запросив сам Іван Пир'єв.
Ну, так мы пойдем нарочно, не на почту, а в кино.
Ходять легенди, що ця перша роль в кіно виявилася для Савінової фатальною. Незвичайна і яскрава Катя нібито сподобалася режисеру. В кінематографічному середовищі про захоплення Пир'єва молодими актрисами було відомо.
Я тебе сейчас такое расскажу, что у тебя
Волосы дыбом.
Режисери хотіли знімати унікальну актрису, та все ж, мабуть, побоювалися люті Івана Грозного, як в акторських колах називали Пир'єва. І зі страху втратити картину пропонували їй лише епізодичні ролі, при цьому часто навіть не вказуючи прізвища актриси в титрах. Так, наприклад, трапилося в картині Григорія Чухрая «Балада про солдата».
Не задерживай, не задерживай! Да, не задерживай, говорю, пролезай, что? Давай, давай, не задерживай!
Савіновій не давали великих ролей, проте вона могла і в маленькому епізоді прожити все життя своєї героїні, як, наприклад, в фільмі «Колискова». Вікторії Липко було сімнадцять років, коли вона зіграла в цій картині головну роль. Але актриса пам'ятає не це. На все життя її вразила крихітна роль її старшої подруги. Савінова часто веселила оточення, і не тільки анекдотами, але в повній мірі серйозними своїми вчинками. Тетяна Конюхова розчулено згадує їх спільну роботу в картині «Косолапий друг», де знімався легендарний артист цирку Олег Попов. За чотирнадцять років Савінова знялася в епізодах в двадцяти фільмах, і в половині картин прізвище актриси навіть не вказано в титрах.
Что ж у вас поэзии не видать?
Как это не видать, когда вы роетесь в стихах?
И что устраиваете? Взяли вещи, будьте здоровы. Нехорошо. И весь поселок наблюдает вашу неестественную семейную жизнь, понимаете?
Ну какие такие собственные интересы? Правильно мама говорит. Детей нет. А ты молчи. Привязанностей никаких нет. Зовут не любит.
Мой Иван недавно пришел на веселье. И стали мы с ним пельмени делать. <laughs> Слово за слово, слово за слово. Как начал он меня пельменями кидать, <laughs> вся голова в тесте. Потом сам же мне голову отмывал. Вот любовь.
Те, що Євгенію Ташкову вдалося порушити негласну заборону на Савінову, можна назвати не як інакше, як чудом. Сценарій фільму «Приходьте завтра» Євген Ташков написав разом із дружиною. Вся історія повністю заснована на біографії актриси, до найменших дрібниць.
Ты откуда приехала?
Из Ельцовки.
А, это где?
Это в Сибири.
Почнемо з того, що Савінова народилася в тому ж самому сибірському селі, звідки прибула до Москви і її героїня. В картині є епізод, де Фрося пише листа в рідне село і передає всім вітання. Це все не вигадані імена, а реальні люди, сусіди Савінової і її родичі. До речі, актриса в цьому епізоді називає і своє прізвище, тільки з наголосом на другому складі – Савінові.
Як досі промовляють єльцовці її прізвище.
Передайте большой привет дяде Степе, тете Анфисе, Баксеевой Нюре и ее матери Дарье Ивановне, Савиновым, если они еще не уехали.
У дві тисячі одинадцятому році в Єльцовці було відкрито меморіальний музей Катерини Савінової, де односельці актриси бережливо зберігають кожну річ, пов'язану з нею. Родина Савінових була не із бідних. Тато працював рахівником в колгоспі, тому у Каті вдома був свій патефон. Пісні вона слухала з пластинок, на одній із яких було написано «Тш, Россіні». Саме цей епізод є в фільмі «Приходьте завтра».
Ария Розины, музыка народная.
Музыка Россини.
Ой, ваша правда. Музыка Джи Россини.
И уступаю я, и уступаю я всем и во всем, всем и во всем. Но.
Йшов тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Із села Єльцовка Алтайського краю Савінова, як і її героїня, відправилася підкорювати Москву. Для неї це було ніби зробити крок в безодню, проте зупинити Катю було неможливо. Більше в Єльцовку Катерина так і не повернулася.
В какой же институт ты собираешься поступать?
Артисткой. В какой?
Ну, таких много вузов в Москве.
Много?
Много.
Зачем же много-то? А, не хватает артистов-то.
Нет, не знаю, я бы этого не сказал. Скорее наоборот.
Так что же, много артистов? Вот это уже хуже.
Мама Каті, Марія Семенівна, обміняла останню картоплю на вовняну сукню, блакитненьку, з білим комірцем, в якій Катя й приїхала в Москву. І, мабуть, не випадково в кінофільмі «Приходьте завтра» є фрагмент, в якому Катя говорить про мамину святкову сукню.
А мамина выходной-то
Не, не.
не наденешь? Ну, пойдем.
Так само, як і Фрося Бурлакова, Савінова запізнилася на вступні іспити у ВДІК.
Мне мама говорила, зачем ты так далеко едешь? А я не послушалась, поехала. Вот и опоздала.
Та Катя так легко здаватися не збиралась. Недовго пропрацювавши в землепорядному інституті, дівчина вступила на курси акторської майстерності до відомого педагога Василя Ваніна. У своїй дивній учениці Ванін майбутню кінозірку не розгледів і відрахував Савінову за профнепридатність.
Я свободна?
Перший серйозний удар по самолюбству сибірячка витримала стійко і через півроку вже стала студенткою ВДІКу. Цього разу Катя потрапила на курс до великих педагогів Борису Бібікову і Ользі Пежовій. З ними у Савінової було повне взаєморозуміння, особливо з Борисом Володимировичем, який обожнював Катю і все життя ставив її за приклад всім своїм учням.
Хочу воспитывать посредственности. Не хочу, понимаете?
У фільмі «Приходьте завтра» Борис Бібіков продовжує лишатися педагогом своєї студентки.
Допустим, ты выиграешь в лотерею великолепный рояль. Разве тогда ты станешь пианисткой?
Да разве выиграешь?
Нет, я говорю, если выиграешь.
Ни почем не выиграешь. Мы с мамкой взяли два билета. Ничего не выиграли. Так лучше бы нашему Мишке расческу купили.
Дремучая ты девица, Бурлакова, трудно с тобой разговаривать.
Да. Дайте лучше заниматься.
Ось і справді щаслива думка прийшла режисеру Євгенію Ташкову запросити на роль професора Соколова свого і Катиного учителя. Савінова жодного разу не підвела улюбленого педагога. В дипломній виставі «У вдіку» вона зіграла вікову роль так, що єдина зі всього курсу отримала тут же запрошення до МХАТу. Про таку пропозицію можна було тільки мріяти, та Савінова відмовилась. Катя не пішла до МХАТу ще й через те, що туди не запросили її однокурсника Женю Ташкова. Між молодими людьми виникли дуже теплі стосунки. Вони прекрасно розуміли один одного, бо обидва виросли в селі. Ташкову Катя не здавалася дивною, як іншим студентам. Навпаки, все в ній було юнакові милим, і скромна сукня, і її наївність, і сільська говірка. Одружилися вони незабаром після того, як закінчили інститут. В кіно із віку в вік Катя переходила з неймовірною легкістю. Важко повірити, що вісімнадцятирічну Фросю Бурлакову Савінова зіграла в тридцять чотири роки. І взагалі не здогадатися, що вона ж озвучила в фільмі «Приходьте завтра» роль літньої домробітниці. Так що в деяких кадрах актриса на екрані розмовляє сама з собою.
А что это такое?
Это, так сказать, мысли художника.
А, хорошие мысли. Ой, сколько их. А чего они такие мелкие?
А потом он их делает большими.
А,
В її голосі було три з половиною октави. Треба сказати, що на момент зйомок картини «Приходьте завтра» Савінова встигла закінчити інститут імені Гнесіних по класу вокалу. Багато епізодів картини знімалися якраз в знаменитій Гнесінці. Та від привабливої пропозиції співати в Большому театрі Савінова відмовилася. Для актриси існував тільки один ідол – кіно. До того ж, до цього часу вона вже була мамою маленького сина Андрія і дуже переживала, що мало буває з дитиною.
А Андрюша тоже здесь? Вон он! Тренируется.
Тринадцатый раз. Ой, упрямый.
Ну вот и хорошо, что упрямый. Андрюша, за тебя я спокойна.
Андрієм Катерина Федорівна могла пишатися. Він став прекрасним, великим артистом і створив яскраві образи в кіно, в тому числі й у фільмах свого батька.
А вы что, не читали Библию?
Читал. И не раз. А ты?
Ну, просматривал и довольно подробно. Но разве можно в это верить?
Тебе раз. А как же не верить, голубчик? Ну, я уверен, что это пройдет у тебя с годами.
А почему же пройдет, если это мое убеждение? Бога как такового.
Не говори, не говори, голубчик. Пройдет, потому что я знаю, ты умеешь задавать себе вопросы.
Багато сцен фільму «Приходьте завтра» знімалися в Одесі. Маленького Андрюшу було ні з ким лишити, й батьки брали його з собою. І Євгеній Ташков і Катерина заплатили велику ціну за цю картину. Це була робота просто на виснаження, на межі можливостей. Дитина, зйомки вдень, вночі співати. Звукоцех на Одеській кіностудії був розташований поряд з трамвайними коліями. Працювати без зайвих шумів можна було тільки вночі. А спробуйте після ночі без сну вдень бути веселим та відігравати сцени в кадрі. Не всі це витримали.
Если она окончательно не свалится, нам крупно повезло.
Катя і не витримала. Мало хто знав, що вона була давно й тяжко хвора.
Так у меня все вместе так сложилось.
Вразивши актрису, інфекція довгими роками лише жевріла в її організмі. За однією із версій, причиною бруцельозу, а саме такий діагноз поставили лікарі, стало парне молоко. Перенавантаження та напруга на зйомках фільму «Приходьте завтра» спровокували ускладнення на нервову систему. Зйомки довелося зупинити ледве не на рік. Та зйомки фільму «Приходьте завтра» треба було закінчити будь-якою ціною. Надто вистражданою була ця робота. Образ талановитої дівчини з народу виявився правдивим і вічним. Він і сьогодні допомагає акторам добитися успіху в цій нелегкій та такій вразливій професії.
Слова не, не знаю чьи, наверное, тоже народные. Поцелуй ты меня, кумадушечкой.
Та Катерині здавалося, що найдієвіші для неї ліки – це робота. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році їй була вготована ще одна унікальна роль. У фільмі Костянтина Воїнова «Одруження Бальзамінова» Савінова неповторно зіграла Матрьону.
Да кто у них из женского-то полу?
Две сестры и обе девки. Они сидят взаперти, все одно, что под замком.
Отчего же?
Такой приказ от братьев.
Зачем такой приказ?
Очень на мужчин бесстыжи, но это просто страх. Тьфу.
И вдруг вижу, плывет.
Чего?
Корабль.
Уплывет что-нибудь.
Сначала-то я вижу мост.
А, ну мост это с квартиры съезжать.
Да погоди, не перебивай ты меня. За мостом-то Китай.
Это я не знаю к чему.
Роль Матрьони стала останньою яскравою роботою актриси. Зніматися з кожним днем Савіновій було все важче і важче, і все ж режисери її не забували. Запрошували на крихітні епізоди. В момент, коли хвороба відступала, Катя страждала ще більше. Вона розуміла, що стає тягарем і для колег, і для друзів, і перш за все для рідних.
Не думала, что так все кончится.
Вона більше не могла зніматися в кіно, а це для актриси такого масштабу було рівносильно смерті. Знайомих лякали її дивності. Катя це відчувала та намагалася триматися від людей відсторонено, занурюючись в безодню самотності. Їй вижалися біси, вона чула голоси. Можливо, саме ці біси й голоси, які постійно мучили Савінову, були не зіграними ролями великої актриси. Можна тільки здогадуватися, чому одного разу, не сказавши нікому ні слова, вона зібрала валізку і відправилася до старшої сестри в Новосибірськ. Хотіла піти, втекти, поїхати від мучивших її голосів, чи більше просто не могла бачити, як разом із нею страждають її близькі. Катя не витримала і зробила фатальний крок в ту похмуру безодню, звідки не повертаються. Трагедія сталася двадцять п'ятого квітня тисяча сімдесятого року на Страсному тижні. Їй було всього сорок три роки. У актриси залишилися дванадцятирічний син і чоловік.
Грозит так не на шутку, коль ругнуть так сгоряча, коль рубнуть так уж с плеча.
Андрієві й сьогодні, майже через півстоліття після гибелі матері, важко про неї говорити публічно. Це його біль, його мука, його любов на все життя. Катерину Федорівну поховали в Новосибірську, недалеко від залізничного переїзду, в старій частині Плещихінського кладовища. Багато хто хотів вклонитися пам'яті улюбленої актриси, та серед хащів, кущів та дерев її могилу з роками все важче й важче було віднайти. Через тридцять шість років Євгеній Ташков та його син Андрій попросили про перезахоронення актриси Катерини Савінової на центральному кварталі Клещихінського кладовища. Адміністрація Новосибірська пішла на зустріч рідним всенародно улюбленої актриси. Церемонія перепоховання відбулася п'ятого листопада дві тисячі шостого року. Вона вражала людей за життя і залишається загадкою після смерті. Зробивши крок в безодню, Катерина Савінова залишилась у вічності.